Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всечесні отці, незламні, силачолі ветерани, дорогий сину незламного, героїчного генерала, браті і сестри, радий вітати сьогодні вас, обласну і міську владу, радий вітати мудро виваженого голову обласної ради. Я вже це повторю, бо знаю з юних років. Вітаю постійно присутнього на молитвах міського голову Андрія Садового. І надзвичайно приємно сьогодні бачити і голову обласної адміністрації Михайла Костюка, який стримав своє слово і прийшов на наше зібрання і думаю, що буде служити не донецькій банді, а народу України. Бо міліційний генерал приходив і тішимося, що прийшов і генерал Кулійовий. Вітання, браті і сестри, і молодим ліцеїстам героїв Крут, і їх бойовому командиру пану Соляку, який, я думаю, повинен бути найближчим часом генералом. Він це заслужив. Вітаю всіх вас, браті і сестри, на цьому святому місці, де ми будемо вчитися перемагати навіть в безнадійних ситуаціях.